Доброго ранку, любі малята, веселі хлопчата, щасливі дівчата. І сонечко шле вам ранковий привіт, і хмарки за ним пролітають услід. Ще пташки співають нам різні пісні, і квітки вже тут, і ось там, он, рясні. Чекає вас день повних різних пригод, прогулянки, друзі, ніяких незгод. Любі дітки, давайте проведемо цей день разом. Ми продовжуємо тему «Сім'я, родина, знайомства». Я підготувала для вас цікаві заняття, веселі руханки, ігри, спостереження, бесіди, досліди. Бажаю вам, малята, гарного настрою та мирного дня!